Універсальна кабіна клітка W S C чотири для реабілітації та кінезотерапії. ТОВ «Медилайн» з гордістю представляє кабіну для кінезотерапії, реабілітаційну клітку W S C чотири та її технічні можливості. Основне обладнання для кінезотерапії складається з клітки для реабілітації, спеціальним реабілітаційним столом і приладдям для вправ, а також з підвісної системи у вигляді канатів, строп і ваг. Цей набір називається універсальною кабіною для підвісної терапії типу W S C чотири. Горизонтальне розведення і зведення верхніх кінцівок у підвісній системі. Кінезотерапія або лікування рухом – напрямок фізичної реабілітації, який передбачає виконання активних і пасивних рухів, певних вправ для досягнення конкретного терапевтичного результату. Назва кінезітерапія походить від давньогрецького кінезис – рух плюс терапія – лікування. Кінезотерапія – це самостійна медична дисципліна, яка спирається на досвід і ґрунтується на всіх інших медичних дисциплінах та являє собою активний метод лікування, при якому хворий повноцінно бере участь в реабілітаційному процесі. Кінезотерапія – це один із видів рухової терапії, яка дозволяє виконувати терапевтичні вправи для збільшення амплітуди руху, м'язової сили та підтримки частин тіла, використовуючи шнури, канати або стропи. Метою реабілітації є відновлення втрачених рухових функцій, наскільки це можливо, збільшення м'язової сили, покращення нейром'язової координації. Також кінезотерапія знижує силу тертя в тканинах та дозволяє виконувати рухи з мінімальним опором. Розвантаження або підвішування кінцівок пацієнта в реабілітаційній кабіні на канатах і стропах знижує вагу кінцівок і тим самим полегшує виконання цілого ряду терапевтичних вправ. Це дозволяє розширити сферу рухливості суглобів з подоланням обмеження рухливості, що викликані, наприклад, болем. Увага! Всі нижче наведені процедури виконуються безпосередньо під наглядом лікаря. Самостійне виконання вправи плечового пояса і верхніх кінцівок з використанням мотузки К С дріб нуль три. Самостійний контроль виконання вправи для плечового поясу має на меті збільшення рухливості плечових суглобів, збільшення м'язової сили і координації рухів. Під час виконання вправи у клітці здорова верхня кінцівка контролює рух пошкодженої кінцівки. Мотузка К С дріб нуль три охоче використовується жінками, які перенесли мастектомію. Опір вправи плечового пояса і верхніх кінцівок з використанням мотузки К С нуль чотири.
Вправи опору плечового поясу і верхніх кінцівок з використанням мотузки ка ес дріб нуль чотири можуть виконуватися лежачи, сидячи або стоячи. У хворих з паралічем однієї кінцівки для фіксації кінцівки на ручці необхідно використовувати манжету для зап'ястку. Вправи опору сідничних м'язів в підвісній системі. В положенні лежачи на боці, підвішена ліва нижня кінцівка виконує вправи з дозованим опором згинання і розгинання кульшового суглобу, збільшуючи міцність сідничних м'язів. На сидінні поруч виконується вправа опору нижніх кінцівок. Тракція або витягнення поперекового відділу хребта. Простий спосіб зменшити біль в поперековому відділі хребта – це здійснити тракцію витягнення хребта. Для тракції одягають ремінь для підйому тазу ка ес дріб тринадцять. До двох кілець чіпляються з однієї сторони карабін мотузки ка ес дріб нуль п'ять, а з іншої гирю. На нижні кінцівки пацієнта одягаються стропи з підвісками ка ес дріб нуль сім. Дозоване навантаження протягом тридцяти хвилин для розтягнення поперекового відділу хребта починається з однієї сьомої маси тіла. Кількість сеансів тракції п'ятнадцять разів. Після того, як зняли вагу, пацієнт повинен залишатися в тому ж положенні протягом того ж часу, що й під дією ваги. Загальне або повне розвантаження ваги пацієнта. Прийняття положення повного розвантаження ваги пацієнта надає знеболювальну дію для хребта, розвантажує м'язи і наближує їх до стану невагомості. Підготовка до повного розвантаження відбувається на столі. Вправи при загальному повному розвантаженні приносять релаксацію напруженим м'язам, підготовляючи пацієнта для подальшої кінезотерапії. Вправи для нижніх кінцівок в положенні повного розвантаження, лежачи на спині.
Стропи та ремені під час повного розвантаження ваги пацієнта дозволяють розвантажувати тіло пацієнта. У такому положенні пацієнт може виконувати вправи, розширюючи сферу руху в тазостегнових суглобах. Тракція шийного відділу хребта за допомогою петлі Гліссона. Тракцію шийного відділу хребта застосовують в якості проміжного підйому голови в петлі Гліссона. Як правило, виконується в сидячому положенні із зафіксованою петлею Гліссона на незалежному кронштейні на стіні в самому спокійному місці кімнати. Тракцію шийного відділу хребта можна також виконувати на реабілітаційному столі в положенні лежачи на спині. Підготовка до такої процедури тракції робиться в реабілітаційній клітці на спеціальному реабілітаційному столі. Тракція шийного відділу хребта повинна передувати тепловій обробці, наприклад, солюкс або сухому масажу. Процедура витягнення займає тридцять хвилин до п'ятнадцяти повторень. Навантаження від двох з половиною до трьох цілих шести десятих кілограма. Після кожного сеансу тракції петлю Гліссона слід відкласти і залишити пацієнта у спокої на той же самий час, що тривала тракція. Вправи опору нижніх кінцівок з стропами ка ес дріб одинадцять. Плечовий ротор. Механізм плечового ротора і опір може бути відрегульований, щоб працювати відповідно до анатомічної осі плечового суглобу. Пацієнт виконує рухи згинання та розгинання з дозованим опором, а також розведенням та приведенням руки. Плечовий ротор ер бе один через наявність довгого плеча повинен бути встановлений на стіні або на зовнішній стороні універсальної кабіни клітки для реабілітації дабл ю ес сі чотири, щоб при виконанні вправ інші пацієнти не піддавалися небезпеці. Ротори нижніх кінцівок. Метою роторів є збільшення амплітуди та обсягу рухів, зміцнення м'язів і відновлення рухової координації. Вони досить компактні пристрої, тому їх можна використовувати в реабілітаційних клініках, лікарнях, будинках для людей похилого віку і навіть у себе вдома і біля ліжка хворого.